Друзі, в продажі Mazda 6 2021 рік, 2.5 бензин, самим потужним двигуном 250 коняк на повному заряді. Адаптивний круїз, Bose і так далі і тому подібне. Айсинговська надійна коробка, двигун Skyactiv теж один з найпотужних в цій лінійці і хороших, великий має ресурс. Шкіряний салон, вентиляція сидушок дуже дивує. Їдеш просто, тебе холодом обкладає. Так що, друзі, 200, то есть 120. О, їхав ще на мойку, було 119 пробігу. Рівно 120. Все на офіціалі. Масло цей мій колега міняє кожних 8-9 тисяч, не 15. Так для себе він цю машину беріг, але вирішив пересісти на іншу, скажімо так. Тому продається чорний потолочок, люк. Ну, повний заряд, повна комплектація. Я там ще й фонарики не виключив. Кого цікавить, більш детальну інформацію, огляд, фото, все надам. Машина повністю обслуговувалася на офіційному сервісі Mazda місто Львів. Ну, на передньоприводна, неповноприводна. Машина вся в рідній фарбі. Пробіг, зрозуміло, 1000%, що рідний. Друзі, цікавить, телефонуйте. Ціна на це авто 24 тисячі доларів. Буде торг для реального клієнта. До зустрічі!